Служба безпеки затримала ще одного ворожого поплічника під час контрдиверсійних заходів у Запоріжжі. Ним виявився колишній правоохоронець, якого у дві тисячі дев'ятому році було звільнено з органів ем ве ес України за корупцію. На початку повномасштабного вторгнення він підтримав збройну агресію ер еф та почав розробляти план втечі до тимчасово окупованого Мелітополя, щоб приєднатися до лав Пе Ве Ка «Вагнер». Для цього зловмисник вийшов на зв'язок зі своїми колишніми колегами-зрадниками, які вступили до так званого управління ем ве ес ер еф у тимчасово захопленій частині регіону. Через них він підшуковував можливість незаконно перетнути лінію Південного фронту і потім потрапити на співбесіду до керівників угруповання «Вагнер». У той же час зловмисник розгорнув антиукраїнську діяльність у забороненій соцмережі ВКонтакті. Там він створив інтернет-групу та наростив аудиторію на понад три з половиною тисячі підписників. У своїх публікаціях під вигаданим іменем фігурант активно поширював дописи, в яких героїзував вагнерівців та їхнього ватажка Пригожина. На підставі зібраних доказів зловмиснику повідомлено про підозру за статтею чотириста тридцять шість прим два Кримінального кодексу України. А це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії ер еф проти України та глорифікація її учасників. Наразі він перебуває під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.